У Павлограді завершують підготовку до зимового утримання доріг. Комунальне підприємство «Затишне місто» представило техніку та озвучило готовність до реагування на перші опади та ожеледицю. Попри те, що половина країни вже у снігу, у місті ще зберігається тепла погода. І, за словами комунальників, цей час використовують максимально для підготовки.
На сьогодні ви бачите, зраз стоять 10-15 одиниць ті, які будуть задіяні в період проходження в період зимового проходження. На всяк випадок кожного дня задіяно навантажувач, самосвал і комбінована машина для утримання доріг, так звана посипка доріг. І якщо виникає потреба додаткова або люди, або техніка, вона наразі є.
Кількість спеціалізованих машин за останні роки зросла. Якщо раніше місто мало лише одну комбіновану машину, то зараз три. Це дозволяє швидше охоплювати різні райони та оперативніше реагувати на зміну погоди.
В запасах, туди далі підемо, подивимось, в запасах посипочного матеріалу більш ніж достатньо. В ті часи раніше було десь тисяча півтори, на сьогодні ми маємо, мені, мабуть, буде правильніше казати, суміші для посипання доріг. От. На сьогодні ми маємо в районі 3000 тонн.
Це дає можливість працювати стабільно навіть під час різких перепадів температур. У місті понад 360 кілометрів доріг. Частина з них асфальтовані, частина – ґрунтові. Перший період морозів традиційно потребує найбільшої кількості посипки, тому запас формували з урахуванням минулих зим.
Кожного року природа з нами грається, вдень плюс, вночі мінус, а кожного разу це охолодження, що воно вимагає від нас кожного разу спочатку починати зимовий період.
Відновлено також кімнату відпочинку для чергових бригад. Покращена система зв'язку. Встановлено радіостанцію, мачту. Кожна спецмашина оснащена стаціонарними та переносними раціями. Підприємство також представило техніку, яку вдалося відновити або переобладнати.
Силова установка годна, шасі годна, все інше годне. Все, що було на ньому, ми знімаємо, передаємо його в переобладнання через Харків на Дніпро, Київ, так, і ми відновлюємо і перетворюємо його в самосвал, який дуже, дуже потрібний сьогодні місту.
Окремо комунальники пояснили порядок пріоритетів під час ожеледиці та снігопадів.
У першу чергу міжнародна та державна траса, далі лікарні, підрозділи екстрених служб. Після цього периферія. Є випадки, коли від швидкості очищення залежить життя. Наприклад, коли потрібно доставити хвору дитину чи вагітну жінку в лікарню. Ще один фактор – значне збільшення транспорту.
Наразі, подивіться, вдвічі, втричі побільшало самих авто в місті. І люди кидають їх хто де як. А от така величезна махіна, вона ж не влізе там десь, вона не зможе усім допомогти у відновленні дороги, щоб по ній можна було їхати.
У місті наголошують, що готовність до зими – це робота, яка триває щодня. Комунальники закликають містян зважати на пріоритети очищення доріг і пам'ятати, оперативність роботи часто залежить не лише від служб, а й від погодних умов та завантаженості дорожнього руху. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.